Генеральний партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – туристична компанія «Кар'ятур». Ваша мрія – наша мета. Партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – послуга Roaming Life від 2 гривень 50 копійок за хвилину без плати за з'єднання на всі вхідні та вихідні дзвінки за кордоном.
Лайф. Можливо все.
Здоровенькі були! Нарешті ми завітали до гірськолижного курорту номер 1 в Україні – Буковеля. І тут ми неспроста, адже тут відбувається фестиваль «Буковельські ігри». А що воно таке і з чим його їдять, ми дізнаємось.
Та спочатку познайомимось з унікальним місцем, до якого ми завітали. Серед розлогих та мальовничих Карпатських гір заховалось село Поляниця, що в Яремчанському районі Івано-Франківської області. А біля нього на висоті 920 метрів над рівнем моря лежить гірська перлина Карпат, туристичний комплекс Буковель. З усіх сторін його обступили гори, які ніби охороняють цей край від холодних зимових вітрів і створюють умови для найкращого відпочинку. Так, це наша маленька Швейцарія. Тут для любителів гірськолижного спорту прокладено більше 50-кілометрових трас, а також функціонують 14 сучасних крісельних витягів. Ось так. Ну а якщо ви не вдома і не в Карпатах, а далеко за межами рідної неньки України, пам'ятайте про роумінг від Life від 2,5 гривень за хвилину на всі номери.
Всі витяги працюють до 5-ї години. Ну а після того можна залишитись на вечірнє катання під штучним освітленням.
З поселенням на Буковелі у вас не виникне ніяких проблем. На базі побудовані дво- і тримісні напівлюкси в дерев'яних двохповерхових котеджах. Крім цього, для найвибагливіших клієнтів побудовані вілли шале, окремі двохповерхові будиночки з власним гаражем. Або ж можна оселитись в готелі «Шелтер», який розташований в самому центрі Буковеля, біля самих витягів. Та наша знімальна група обрала для проживання готель «Едельвейс», який знаходиться в самому серці міста Яремче. Класний невеличкий комплекс, який становить собою 30 номерів, ресторан з смачною кухнею та доброзичливим персоналом. Скажу так, наші готелі ні в чому не поступаються європейським. Хочу нагадати, якщо ви або ж ваші друзі чи рідні перебувають за кордоном, користуйтесь роумінгом від Life від 2,5 гривень за хвилину на всі номери.
Сезон на курорті триває з кінця листопада до початку травня. Навіть у найтепліші зими тут можна покататись по засніжених схилах, адже всі траси обладнані сніговими гарматами та захищені від прямого сонячного проміння, завдяки чому сніг утримується значно довше. Кататись тут одне задоволення. Тож повертаємось до Буковельських ігор. Організаторами фестивалю виступають Олексій Карпушин та Марка Rossignol. Ідея проведення фестивалю виникла в минулому році після вдалого проведення серії змагань серед любителів і ветеранів. Вперше для участі в змаганнях приїжджає група спеціально запрошених гостей – зірок українського шоу-бізнесу. Іншими словами, захід із звичайних любительських змагань переростає в міжнародний спортивно-мистецький фестиваль. Окрім учасників змагань, задоволення від відпочинку та катання отримували й наші зірки шоу-бізнесу. Ті, хто не стояв ще на лижах, мав змогу звернутись до однієї з лижних шкіл на Буковелі.
Деякі початківці вагаються, чи їхати їм на Буковель. Можу вас запевнити, це найкраще місце для катання, адже тут траси неймовірно широкі та пологі. Є сині траси більш прості, ну а червоні траси більш складні, вам теж підійдуть.
Я здесь первый раз. Мне безумно нравится, все очень здорово. Снежок, такая атмосфера хорошая, елочки, настоящие спортсмены, лыжники в таких обтягивающих трико. Вот. Я уже стояла, наблюдала, это очень красивое зрелище, ну, как и с спортивной, так и с эстетической точки зрения. Вот, а сейчас вот подъемничек. Друзья мои, я думала, что этот подъемничек ведет только вверх. Оказывается, друзья мои, он ведет еще и вниз. То есть не обязательно спускаться на лыжах. Можно просто доехать наверх, посмотреть трассу. Ну, это так модно говорят лыжники уже просто посмотреть трассу, а потом спуститься вниз. Вот, друзья мои, ну что я вам хочу сказать. У меня есть в планах приехать сюда в апреле, вот потому что мне сказали, что в апреле здесь очень яркое солнышко, а снег еще лежит. То есть вплоть до того, что я могу кататься в лыжах в бикини. Вот, если вы хотите увидеть, как Маня катается на лыжах в бикини, вот, <laughs> а потом попадает в медицинский центр, приезжайте, пожалуйста, в апреле в Буковель, я думаю, вы не пожалеете. Я, честно вам искренне говорю, что я получила очень-очень много удовольствия. И здесь совсем не холодно.
Деякі одразу ж вирушили до прокату. А вибирати тут є з чого. Сміливо можна вирушати на Буковель без спорядження. Тут про все подбають, одягнуть, взують та поставлять на лижі.
Мы большие фанатки активного образа жизни, и поэтому зимой мы не представляем себе, как можно прожить без катания на лыжах. И поэтому сегодня мы здесь, сегодня мы в этом замечательном месте, мы катаемся и наслаждаемся отдыхом.
Я вам скажу, что Буковель не перестает меня удивлять, потому что я очень много путешествую, и я действительно посетила всевозможные зарубежные курорты горнолыжные. Я вам скажу, что совершенно не уступает Буковель абсолютно этому. Мало того, что меня радует в Буковеле, то что здесь можно кататься как бы очень длинный сезон, март-апрель, мы можем приезжать сюда, и здесь всегда есть снег, здесь всегда есть люди, а главное, здесь всегда есть друзья, потому что мы знаем, что огромное количество наших друзей даже сейчас находится здесь, на этом склоне, вот, и очень приятно видеть их и просто получать удовольствие от общения и от такого классного катания на лыжах.
Особенно приятно то, что в Буковеле на этом замечательном курорте есть все. Все, что вы пожелаете, могут исполнить в любое время суток по просто первому вашему зову.
Я вам скажу, что особенно Катя отметила то, что здесь прекрасные рестораны, потому что Катя очень любит поесть.
Очень. А также, если вы новичок, если вы первый раз приехали и у вас невероятная крепатура, вы можете посетить спа-салон, где вам сделают массаж, после которого вы просто будете на седьмом небе.
<laughs> Вот. Я думаю, что, в принципе, каждая девушка и каждая женщина, а особенно даже мужчины, которые любят всевозможные процедуры, они приезжают на отдых, и очень здорово, что это действительно такой хороший европейский отдых, когда можно днем покататься на лыжах, а вечером пойти куда-нибудь расслабиться в каких-то жемчужных, извините, ваннах классных, вот, сделать маникюр, педикюр и на склоне выглядеть прекрасно. Я думаю, что это главная задача женщины — выглядеть прекрасно везде, везде и всегда, и особенно на склоне. Тем более, что тут много симпатичных мужчин.
И что делает также этот отдых очень безопасным, тем, что здесь замечательное медицинское обслуживание. И если, не дай бог, с вами что-то случится, помощь придет в моменте.
Бажаю всім не користуватися послугами медцентру, незалежно де б ви не знаходились. А от роумінгом від Life варто, звичайно, якщо ви за кордоном, а телефонувати приходиться до України. Від 2,5 гривень на всі номери. До речі, сауну, фітнес-зал та спа-центр на Буковелі раджу відвідати. І не тільки я.
Хочется, конечно же, сказать о том, что помимо того, что можно прекрасно проводить время с пользой для тела, как говорится, заниматься спортом и тратить калории, можно после этого прекрасно получить релакс в Замечательном спа-центре «Оазис». Собственно, я только что вышла с нескольких массажей, нескольких процедур и поняла, что сейчас не выйду, <laughs> потому что <laughs> очень сильно меня это расслабило, мне это безумно понравилось. Обстановка очень приятная, люди действительно прекрасно принимают, и, ну, это просто заряжает позитивной энергией. Поэтому замечательно, что существует такой спа-центр, и замечательно, что люди могут просто получать от этого удовольствие. Поэтому Буковель совмещает в себе не только горнолыжный спорт, но и прекрасное проведение времени в спа-центре «Оазис».
Доки наші зірки насолоджувались принадами Буковеля, учасники змагань теж з кайфом гасали. Адже ось-ось почнуться перегони. А на учасників чекає дійсно безкомпромісна боротьба. Призовий фонд складає 20 тисяч умовних одиниць.
Зверніть увагу, яка класна погода! Сонце, сніга по коліна. Що ще потрібно для катання? І все це на нашому рідному курорті Буковель. Але є й такі, які обирають відпочинок за кордоном. І якщо ви в тому числі, то пам'ятайте, що є роумінг від Life від 2,5 гривень на всі номери.
А ввечері на всіх чекав концерт, на якому співачки Маня та Юлія Нельсон настільки завели відпочиваючих, що після концерту йти спати ніхто й не збирався.
Экстремально, но ведь выбора нет, интересно.
Втома кудись вмить поділась. Якщо ви саме така людина, яка любить продовження свята, тоді завітайте на дискотеку «Бугіль». Ось і закінчився перший день музично-спортивного фестивалю «Буковельські ігри 2009». На нас чекає ще багато цікавого у наступних програмах про Буковель.
Карпати прекрасні в будь-яку пору року, ну а Буковель чекає на вас завжди. Тож до нових зустрічей! Па-па!
Генеральний партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – туристична компанія «Кар'я Тур». Ваша мрія – наша мета. Партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – послуга Roaming Life від 2 гривень 50 копійок за хвилину без плати за з'єднання на всі вхідні та вихідні дзвінки за кордоном.
Лайф. Можливо, все.
Генеральний партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – туристична компанія «Кар'я Тур». Ваша мрія – наша мета. Партнер програми «Калейдоскоп мандрів» – послуга Roaming Life від 2 гривень 50 копійок за хвилину без плати за з'єднання на всі вхідні та вихідні дзвінки за кордоном.
Лайф. Можливо все.
Прикарпаття – це край своєрідний і старовинний, який доніс до нас і зберіг глибини століть, стародавні традиції, культури та звичаї. І у все це ви зможете з головою зануритись на туристичному відпочинковому комплексі Буковель, який, до речі, на вас чекає цілий рік без вихідних.
Кожної пори року Карпати прекрасні по-різному. Взимку вони приваблюють туристів своїми засніженими вершинами, восени – золотими схилами, весною та літом – бурхливими річками. І весь рік чистим повітрям, незайманою природою та щирими усмішками добрих господарів цієї землі. Спілкуючись з гуцулами, я відмітила для себе, що вони більш спокійні, ніж жителі мегаполісів. Живучи високо над рівнем моря, вони, напевно, стають ближче до Бога. А може, це гори дають їм таку мудрість, яка дозволяє жити в гармонії з природою, людьми та самими собою. Гуцули передусім найбільш цінують свій дім, свої традиції та свою віру. В Карпатах забуваєш про всі проблеми і політичні суперечки, а просто починаєш жити, глибоко дихати і думати про сенс життя. І все так близько, зовсім поруч. 9 годин поїздом з столиці або годину літаком. Тим більше з Києва до Івано-Франківська щодня 3 рейси літають. Хіба таке можна поміняти на закордон?
Зверніть увагу, яка класна погода, сонце, сніга по коліна. Що ще потрібно для катання? І все це на нашому рідному курорті Буковель. Але є й такі, які обирають відпочинок за кордоном. І якщо ви в тому числі, то пам'ятайте, що є роумінг від Life від 2,5 гривень на всі номери.
А от коли чуєш про Буковель, в уяви вимальовується зима, багато снігу, казкові пейзажі, радощі і прекрасний відпочинок. Ми ж сюди приїхали не просто так. Адже саме на цьому курорті проходить спортивно-музичний фестиваль «Буковельські ігри 2009». В цьому заході беруть участь любителі і ветерани гірських лиж та сноуборду, які мають активний стиль життя. Організатор фестивалю Олексій Карпушин та марка «Rossignol» обрали саме цей гірськолижний курорт, бо він є один з найкращих.
Яким чином почалась дружба між Rossignol та Буковелем, а саме з Олексієм Карпушином?
Наша дружба вже триває, думаю, років 6-7. З самого початку, коли відкривався Буковель, коли ще був перший витяг, Карпушин і фірма «Rossignol» організовували різноманітні міроприємства, змагання. Можливо, то було ще на такому початковому рівні для Буковеля, що перетворилось в нинішні Буковельські ігри вже досить серйозні змагання. Потім ми з ними зробили з фірмою «Rossignol» спільний проєкт прокатної лижі, тобто там, де було написано «Rossignol Буковель», це було 4 роки назад. От, і зараз також випустили модель «Rossignol Буковель», яка на сьогоднішній день дає можливість вчитись починаючим кататись на лижах. Хотілося б ще сказати про те, що в Буковелі зима закінчується не в лютому, а в квітні, тому що ми до 15 квітня працюємо кожен рік, уже на протязі декількох років. Я всіх запрошую в квітні закрити. Чудово, знаєте, на порозі літа. Тут будуть уже такі, знаєте, підсніжники всюди рости, тут буде вже зелена травичка, але ми будемо кататися.
Загалом тут створені всі передумови для повноцінного сімейного відпочинку круглий рік. Дітям тут особливо радісно, адже навіть для найменших лижників у Буковелі функціонує дитячий майданчик. Неймовірно смішно та цікаво за ними спостерігати. Дізналась цікавий момент. На прокат можна обрати, окрім лиж, сноубордів, сноублейдів та сноутюбів, це такі, до речі, надувні камери з пластиковим дном, ще й сноумобіль.